Близько п'яти років його не проводили, а цьогоріч вирішили знову відродити. У Мукачеві на стадіоні «Харчовик» стартував футбольний чемпіонат міста. Сліпе жеребкування звело між собою переможця та фіналіста «Business CUP Мукачево дві тисячі сімнадцять». У відкритому матчі грали команди Ф К «Алекс» і «Беркут».
Я би перш за все подякував всім представникам командам, всім командам, всім людям, які долучилися до свята футболу. І бачите, навіть погода посприяла тому, щоб такий чудесний е, весняний день, теплий день на стадіоні, такому хорошому. Е, ми почали турнір, який е, тривалий час не проводився. Команди самі зголосилися, е, було офіційно об'явлено про початок подачі заявочних листів, про початок реєстрації. І от всі подали, і ми, ми почали.
Загалом у чемпіонаті візьмуть участь п'ять команд. Перших гравців привітали голова Мукачівської міської федерації футболу разом з виконавчим директором Федерації футболу Закарпаття.
Мені дуже приємно і вам велике спасибі за те, що ви відгукнулися на нашу пропозицію і прийняли участь в чемпіонаті міста. Всім здоров'я, удачі, успіхів. Прошу вас, граємо з повагою до суперника, до арбітрів, до глядачів. Всім хорошої гри. Удачі!
На перший матч чемпіонату зібрались сто п'ятдесят вболівальників. Серед них і найменші шанувальники футболу.
Як тобі дивитися на ігру?
Класно.
Подобається, як вони грають?
Да. Мене просто друзі запросили.
Тобі подобається футбол?
Так.
А як тобі гра?
Нравиться, е, бо там старші можуть, а не малі. Там старші грають, а не малі.
І що ти можеш побачити, можливо, навчитися?
Я можу навчитися, як можна грати в футбол.
Гра виявилася багатою на гарячі моменти, напружною та безкомпромісною. Уже на п'ятій хвилині нападник Ф К «Алекс» Володимир Бабич відкрив рахунок, а пізніше на п'ятдесят другій хвилині подвоїв свій успіх. Тож перший тайм завершився з рахунком два нуль. Далі у ворота «Беркута» залетіло два м'яча, і один прогавили гравці «Алекса». Перший поєдинок чемпіонату Мукачева серед аматорів завершився з рахунком чотири один на користь Ф К «Алекс». Вітаємо переможців!